І так, показую. Наприклад, у вас біда.
Я тут теж подивлюсь теж.
Часи Веста і цей паракорд десь виліз, коротше.
Просто не хочу, не знаю.
І хто знає, як його назад запхати.
Ні, тут не По крайней мере, рідко посербу.
Показую.
Я не впевнений, що я друге буду брати.
Закидаєте його всередину, вирівнюєте отак.
А перше може бути. Ні, ну ви вже так.
З цього боку було однаковісіньке, а тут.
Ви вже так переїжджаєте, домашнє є домашнє, додому взяти.
Далі. Раз. Одну заплітаємо зверху, а другу знизу. А тут трохи вивільняємо. О, отак. Відповідно. Сюди запихаємо. Раз. І сюди запихаємо. Підтягуємо. Підтягнули. Ось показую. Підтягнули. Далі. Та, що була знизу, назад кидаємо вниз. Та, що була зверху, назад кидаємо вверх. Затягаємо. Все сюди,
Це сюди.
а то туди. Оп. Підтягаємо. О! Отак уже вийшло.
П'ята рота, секундка на обід.
Нормально.
На Саня не встиг не
Так. Це було знизу, його назад на низ. А це було зверху, його наверх.
Ванька не встиг?
І затягаємо знову. Раз. Два. Раз. О, все нормально. Показую знову вище. Тепер та, що була зверху наверх, та, що була знизу на низ. В петлі затягаємо. Раз. І це два. І знов затягаємо. Так, тепер та, що знизу вниз, та, що зверху вверх. Затягаємо. Фігась. Фігась. Затягли.
На обід. Да, да. Гукай палату.
Тепер знов наверх, на низ.
Тут кричав, там не чую.
Херак. Херак. Затягли. Тепер бігом, бігом далі, бо скоро обід.
Оп. Хоп-хоп. Чик. Чирик. Раз. Це сюди. Це сюди. Затягли. Ще раз це сюди. Це сюди. В петлі позаправляли одне, друге. Знов підтягли. Ну, в общем, принцип понятен. Що робить з хвостами? Так, це знизу було, а це зверху було. Що робить з хвостами? Обрізати і приплавити, якщо вони будуть зайві. А якщо вони рідні від тих самих часів, що були, то відповідно воно має зійтися один з одним.
Вона ж піксіма.
А?
Вона ж піксіма.
Так.
Ну да.
От і все. До мене біленька, тому.
Раз, два. Два, три.
Ну кажуть, що, блядь, треба ходити именно, блядь,
Останній штрих. Блін, бігом, бігом.
парадно вихідна.
Максимум сюди.
Я біжу. Вже всі пішли обідати, зараз буду їх доганяти. Хоп. І я думаю, що на останню мені вже і не вистачить хвоста того корда. Хіба що, даже не знаю, отут десь трохи підв'язати. Ну, коротше, отут же можна отак обрізати, отут і отут. І запа- запаювати. І то ми переробили таке саме, як було стало. Все, я молодець, всім пока.